Просто всі дивуються, <laughs> дно водосховища вже вкрите молодим вербовим лісом.
Для нас це найбільший подарунок природи.
У мене не визиває це такої радості і такого подиву, як, наприклад, у екологів.
Ми без цього водосховища ми не можемо мати якихось економічних перспектив.
Вода відійшла, утворилися величезні площі вологого голого дна. Були припущення, що на цій території буде розвиватися там, де піски, пустеля. Ми уникнули цих прогнозів про вивітрювання, про рознесення пестицидів, важких металів, які накопичилися в цих ґрунтах за 70 років існування водосховища. Прогнози були дуже обережні, але невтішні. Під час суховіїв наших, особливо літніх, вони будуть активно вивітрюватися, утворюватися пилові бурі.
Немає забруднення бур'янами, звісно, не йдеться про пилові бурі, а наоборот, заговорили про те, що відновлюється Великий Луг.
На поверхні цієї водоймочки маленької бачимо саме той пух верби, скоріш за все, який і став причиною заростання Каховського водосховища вербою. Це найбільший подарунок природи, який можна було б очікувати. Чому? Тому що, по-перше, ці рослини закріпили ґрунт.
Просто всі дивуються, <laughs> яким чином за такий короткий час почала відновлюватись природна рослинність. Дно водосховища вже вкрите молодим вербовим лісом. Особливо інтенсивно почала відновлюватись верба, тополя. Деякі наукові установи Академії наук, ну, зокрема, я наведу приклад Інституту ботаніки імені Холодного, заговорили про недоцільність відновлення Каховського водосховища.
Тут фарбою такою охрою написано певний символ. Для оливкового там масла чи для того ж самого вина вона була. Ми могли просто йти і, от, ну, наприклад, бачити там амфори якісь грецькі, тут, наприклад, там більш пізні якісь черняхівська культура. Тут, бачите, два зуба, це тильна частина його голови. Ось сюди йшли бивні. Ну вони в нього ще не виросли, він маленький був.
У мене не визиває це такої радості, такого подиву, як наприклад, у екологів, у наших істориків. Мене це бентежить. Без водопостачання в нашому районі залишилось близько 220 тисяч мешканців. Великий рух – це дуже добре і це тішить істориків без питань, але регіон потребує великого джерела води, з якої він зможе пити, робити свої промислові завдання, виконувати і розвивати своє сільське господарство.
Без цього водосховища не можна вирішити питання розвитку зрошення як гаранта продовольчої безпеки не тільки України, але й світу. Тому що зрошення збільшує декілька разів валовий збір.